Стала у світі лихая година, Савчук захопив Т Ц К. Насправді дуже критична ситуація на Закарпатті. Савчук Андрій захопив Т Ц К Закарпатської області і зашугав всіх, щоб ви розуміли, Верховна Рада, Офіс президента, не їде ніхто, бо бандити з тітушками Савчука, не подаючи посвідчення, вони відкривають мікротон, зразу б'ють. І потім розбираються і кажуть: десятка. Люди кажуть: я депутат Верховної Ради. Савчук приїжджає, каже: вісім тоді візьміть. Кажуть, з Офісу президента. Він каже: ну просто так ми випустити не можемо з буса, бо, розумієте, все пораховано. Тако, заїжджає машина в Закарпатську область, мінімум п'ятерка з неї може, <laughs> розумієте, як на кордоні, як митний термінал банальний. Я, я не розумію, що відбувається. Зі всієї України пишуть, є два варіанти, як Савчук керує Закарпатським Т Ц К. Перший варіант: якщо ти заїжджаєш туди, ти мусиш заплатити від п'яти до десяти тисяч доларів. По-іншому, як окрема республіка.